Бо що Україна найважливіше? Рідна земля і рідна українська хата, яка стоїть на міцному фундаменті, який ми з вами збудували за 5 років. І цей фундамент є армія України, мова свята українська, і церква, і віра українська. І армію, яку ми не відродили, які побудували не то що з нуля, з мінуса, а зараз створили одну із найсильніших армій Європи. І армія України є гарантом нашої незалежності, нашої державності і нашого суверенітету. Прошу дуже. Давайте оплесками привітаємо наших ветеранів УПА. І мова українська. Бо 5 років тому, якщо ти включаєш українське радіо або йдеш до кінотеатра, ти точно не почуєш ані українську пісню, ані українську мову. І сьогодні мова, яка раніше почувала себе в власному домі як попелюшка, точно захищена волею української влади. Нарешті владу ми маємо проукраїнську і волею української нації і українського народу. І нарешті ми повернулися до наших традицій. Ми не святкуємо більше День захисника вітчизни 23 лютого на День держави-агресора. А ми святкуємо 14 жовтня. І тут в Дрогобичі не треба комусь підказувати, а чому саме 14 жовтня є День захисника української вітчизни. І не тільки Покрови. І нарешті, я гордий тим, що мій підпис стоїть під законом, який визнає учасників національно-визвольних змагань, воїнів УПА, учасниками бойових дій. І нарешті це відбулося, тому що є політична воля. І в мене питання, а чому 25 років цього вони не робили? Бо то була не українська влада. І нарешті це є спільними кроками по розбудові української держави. І нарешті в військових статутах Української Збройної Сили вітання українських воїнів звучить: Слава Україні!
І така відповідь. І теж ми цього чекали 25-26 років. Чого до цього вони це не робили? Бо то була не українська влада. І нарешті гімн української армії, який починається з словами «Зродились ми великої години». Це теж, і сьогодні, це теж наше досягнення. І сьогодні вся Україна, а не лише Галичина, співає цей гімн і пишається їм. А зараз нам хочуть підсунути інших кандидатів. І що ці інші кандидати пропонують? Пропонують встати на коліна перед Путіним і повзти до нього з сльозами на очах, вимолюючи пробачення. Що ми їм кажемо? Запам'ятай, я так не можу сказати, <laughs> але це точно попадає. А ми їм кажемо, запам'ятайте, і ми вам нагадаємо російське прислів'я. Москва сльозам не вірить. А якщо ви не почули, згадаємо слова гімну української армії. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. І ми спільними нашими зусиллями продовжуємо розбудовувати українську державу. Наш народ і наша нація повертається в родину європейських народів. Ми після виборів президента і парламенту остаточно пройдемо точку неповернення до Російської імперії. Ніхто більше нашу Україну і нашу державу не втягне назад до Радянського Союзу. Бо ми, українці, визначилися. Ми, українці, єдині. Ми, українці, продовжуємо розбудовувати нашу державу, нашу армію. Ми робимо децентралізацію і віддаємо левову частину повноважень на місця. Що це робиться і для чого це? Щоб наблизити владу і людина, громадянина і громаду. Влада, щоб ефективніше контролювала дії, точніше, громада контролювала дії влади. І я переконаний в тому, що на цьому шляху нас чекає успіх. Бо децентралізація – це є країна без периферій. Це країна, де фантастичні краєвиди, унікальні туристичні можливості будуть в повній мірі реалізовані. Господь подав нам фантастичну землю, прекрасно її розташував.
Ми маємо унікальні можливості нашої землі. І єдине, що нам треба зробити, не помилитися. Хочу нагадати, що рівно 100 років тому, 22 січня 1919 року, коли на День Злуки об'єдналися УНР і ЗНР, ЗУН, у нас тоді українці теж були впевнені, що у нас попереду фантастичне майбутнє. Але вже через 3 місяці українську землю окупували. А вже через рік українська держава зникла. Хочу наголосити, що в 1918 році і Україна новостворена, і Польща тоді звернулися до Вселенського патріарха з проханням про надання нам автокефалії. І Польща в 1924 році цю автокефалію отримала. А Україна? А Україна ні. А знаєте чому? Бо в 1924 році Україна як держава вже просто не існувала. Тому що еліти, лідери посварилися, і лідерам нічого не було, більшість з них поїхали за кордон. Хто в Берлін, хто в Париж. А моя нація, наша з вами нація заплатила за це надзвичайно високу ціну. Голодомор 32-33 років, червоний терор 37-41 років. Дрогобич знає не з чужих слів, що таке депортація до Сибіру, голод 46-49, шестидесятники, які точно знали, за що вони йдуть на ешафот, лише за наш тризуб та не за синьо-жовтий прапор були запроторені за грати. І зараз Господь нам повернув унікальну можливість розбудувати українську державу. Ми вистояли російську навалу, ми створили армію, ми забезпечуємо зростання економіки, ми зберігаємо демократію. І ми точно з вами переможемо, бо ми разом, ми єдині. Ми знаємо, що ми готові життя віддати за нашу волю, за нашу свободу, за нашу землю і за нашу Україну. І ніякий Путін нас не зупинить. І ніяка п'ята колона, яка всередині буде викрикувати для того, щоб розколоти нашу єдність. Нічого в них не вийде. І ніякі російські канали, які ведуть мовлення на Україну, А ще й олігархи-втікачі, які, вкравши мільярди, сьогодні втекли з країни і думають, що вони за ниточки будуть регулювати своїх маріонеток і так обдурять українців. Українці сильні, українці мудрі, сміливі і розумні. І нічого в них не вийде. Ми будемо разом перемагати. Ми не віримо брехні. Ми знаємо, що ми будуємо. Ми збудували фундамент державності і будуємо українське майбутнє. Ми подолаємо бідність. Ми повернемо Україну в велику європейську сім'ю. І разом з вами збудуємо велику Україну. Країну вільних, країну заможних і країну щасливих людей. І я дякую всім, хто підтримав мене. Я дякую лідерам націй. Я дякую справжнім, хто сьогодні визначає думку людей. Дякую. І хочу згадати, що лише єдність забезпечить нашу потужну перемогу. І 31 березня, друзі, ми точно не помилимося. 31 березня, коли ми ставимо галочку в бюлетені, ми знаємо, що ми голосуємо за майбутнє держави. Ми знаємо, що ми зберігаємо нашу історичну пам'ять. Ми знаємо, що ми повертаємо Україну в Європу і забезпечимо членство в Європейському Союзі і в НАТО. Ми знаємо, що ми будуємо велику Україну, країну вільну, країну щасливих, країну заможних людей, справжніх українців. Я дякую тобі, Дрогобич. Я дякую дякую всечесним отцям, владикам.
Молодець! Молодець!
Я дякую за молитву за Україну. І я дякую, що ви не байдужі, нас не обдурять, ми разом переможемо. І я тут, в Дрогобичі, сьогодні заїхав для того, щоб попросити у вас мандат довіри, мандат на наступні 5 років, що ми об'єднаними зусиллями змінимо державу. Я точно готовий віддати всього себе для того, щоб процес розбудови нашої держави продовжився. Для того, щоб ті здобутки, які здобула Україна ціною таких жертв, за яку заплачена така ціна, точно були немарними. І в ваших очах я бачу довіру і підтримку. І сьогодні тут я в Дрогобичі. Дякую вам. Дякую. І дякую.
Дякуємо!
І Дрогобич!
Дякуємо!
Слава Україні!
Слава!
Слава нації! Україна!
Дрогобичани, а давайте ми разом з нашим президентом заспіваємо гімн України. Ще не вмерла України. Ще не вмерла.
Порошенко! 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 Порошенко!
Що людей є? Того варто.